А перед тим, як взяти участь у інавгураційних урочистостях у столиці, президентська команда здійснила денну подорож потягом, вирушивши з Філадельфії та зупинившись у чотирьох містах. Саме так свого часу на свою інавгурацію діставався президент Авраам Лінкольн. Наталія Леонова далі.
Подорож почалась у Пенсильванії, де з підписанням у тисяча сімсот сімдесят шостому році Декларації про незалежність народилась американська держава. Звертаючись до натовпу, що зібрався на пероні, президент сказав, що має надію відновити задум отців-засновників нації.
Let's make sure this election is not the end of what we do to change America, just the beginning.
Давайте зробимо все, щоб ці вибори не були кінцевим результатом процесу змін, а лише початком.
Join me in this effort, join one another in this effort, and together, mindful of our proud history and hopeful for the future, let's seek a better world in our time.
Всі разом, пам'ятаючи нашу історію, з надією на майбутнє, давайте почнемо вже зараз. Дякую, Філадельфія.
Thank you, Philadelphia. Love you guys.
Відтак Обама з дружиною та обома доньками відправились до Вілмінгтона, штат Делавер, рідного міста майбутнього віце-президента Джо Байдена. Перед тим, як приєднатися до президента, Байден виступив перед вісьмома тисячами людей, які зібрались привітати президентський потяг попри морозні температури.
Our economy is struggling.
Наша економіка переживає важкі часи.
We're a nation at war.
Ми перебуваємо у стані війни.
Sometimes, just sometimes, it's hard to believe that we'll see the spring again.
Іноді важко повірити, що весна таки настане, однак я обіцяю вам, весна вже в дорозі, вона прийде з новою адміністрацією.
But I tell you, spring is on the way with this new administration.
Останню промову перед приїздом у столицю Обама мав у Балтиморі, де його зустріли сорок тисяч прихильників.
Нам потрібна нова декларація про незалежність, і не лише державна. Ми всі потребуємо особисту декларацію, яку зберігатимемо у серці, яка заборонятиме ідеологічні упередження, несправедливість, брехню, егоїзм, переслідування лише власних цілей. Декларацію, яка відродить найкраще, що в нас є.
Кінцевою зупинкою президентського потягу стала столиця, де цими днями відбуваються численні заходи на честь інавгурації Барака Обами. Наталія Леонова, Голос Америки.